Мобілізувався до Кобзона. На Росії в таборі для призовників загадково помер тридцятип'ятирічний мобілізований Олександр Колтун, який добровольцем вирішив піти на війну, аби вбивати українців. Втім, після смерті його матері не видають тіла і не говорять про справжні причини смерті. Про це повідомило російське видання «Тайга-Інфо». Незадовго до смерті чоловік скаржився, що у таборі вживають алкоголь, форму їм не видають та не годують. Росіянка стверджує, що спочатку їй повідомили, що, мовляв, її сина не стало через отруєння алкоголем, згодом через проблеми з серцем. Мати, яка відправила свого сина вбивати українців, тепер бідкається, що вона не може навіть поховати мобілізованого, оскільки їй не видають тіла. Самоліквідований вояка виховував шість дітей. Додам, після оголошеної Путіним мобілізації на Росії від її початку виникає багато скандалів, переважно через алкоголь. Крім того, росіяни відправляються воювати, посилаючись на жахливе ставлення їхніх офіцерів та на умови перебування.